На комісію запрошені начальник управління надзвичайних ситуацій Андрій Поліщук, начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Олег Соколовський, а також в зв'язку з тим, що в нас розгляд сьогодні програм, запрошені на засідання комісії Олена Гавріч, начальник відділу управління Ж К, головний спеціаліст. Ну, вже припустимо, що ви будете начальник відділу. І присутній у нас є Микола Ткач, начальник управління парків, і головний інженер теплокомуненерго, начальник управлінчого відділу. Як всі хочеться бути. А, доброго дня, до нас ще приєднався пан Овчарук Горбань Михайло.
Доброго дня, колеги. Початку.
Все.
Буду на телефоні. Початок.
Е, пропоную порядок денний нашої комісії відповідно до надісланого, до надісланого листа взяти за основу. А порядок денний на розгляд нашої комісії пропонується наступний, який складається із дев'яти питань. Це питання номер один про внесення змін до програми захисту населення і території Тернопільської міської територіальної громади надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Про виконання програми «Питна вода» двадцять перший — двадцять четвертий роки. Третє питання про виконання програми розвитку житлово-комунального господарства Тернопільської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять четвертий роки. Четверте питання про виконання програми модернізації технічного розвитку системи централізованого тепло- та гарячого водопостачання на двадцять перший — двадцять четвертий роки. П'яте питання про виконання програми розвитку велосипедної інфраструктури на двадцять перший — двадцять четвертий роки. Шосте питання про виконання програми розвитку парків на двадцять другий — двадцять четвертий роки, про внесення змін та доповнень до правил благоустрою Тернопільської міської територіальної громади, які затверджені рішенням виконавчого комітету від двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сім дріб тридцять шість дріб дванадцять. Восьме питання про прийняття обладнання до комунальної власності міської територіальної громади. І дев'яте питання про внесення змін до статуту спеціального комунального підприємства «Рятувальна служба Тернопільської міської ради». Е, я всі ознайомлені, всі питання бачили. Тому пропоную взяти порядок денний ще раз за основу. Е, господи, за основу. Прошу голосувати. Пане Овчарук, ви за?
Завис. Завис.
Зависло.
Чотири за. Приєднається до нас, так? Чи є в когось пропозиції, доповнення щодо порядку денного?
У мене є три, три пропозиції, три звернення.
Прошу, Леся Володимирівна. Прошу, прошу.
Озвучувати зараз, так. Одне звернення по вулиці Замонастирській, ми його вже розглядали раніше і відтермінували до весни цього року. Хочу продублювати. І два звернення по вулиці Довженка.
Ви їх маєте письмово відображено в... Так, є. Дякую. Ще в когось будуть якісь пропозиції? Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? П'ять за.
Дякую.
Рішення прийнято.
Дякую.
Пропоную затвердити порядок, порядок денний нашої комісії в цілому, враховуючи пропозицію Олесі Володимирівни. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. І так, перше питання програми про внесення змін до програми захисту населення територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Доповідач Андрій, начальник управління надзвичайних ситуацій Андрій Поліщук. Прошу, пане Андрій.
Зміни до програми захисту населення території Тернопільської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій та природного характеру вноситься в розділ шість, який називається «Напрям діяльності та заходи програми». Вносяться зміни у зв'язку з модернізацією та розширенням системи оповіщення Тернопільської міської територіальної громади. В двадцять четвертих роках на території Тернопільської міської територіальної громади встановлено основи комплекту системи оповіщення. Під час виконання пусконалагоджувальних робіт виникла необхідність упровадження додаткових робіт, які не були передбачені попередньо початковим проектом. Відповідно, вносяться зміни в пункт е, програми пункт один один, пункт один сім і три один заходів програми, переліку заходів програми. Передбачено збільшення видатків на, на обслуговування системи оповіщення. Фінансування, збільшення фінансування планується за рахунок зменшення інших видатків програм і, відповідно, сама сума програми не змінюється. В межах фінансування перекид перший здійснюється в межах програми.
Заплановано. Шановні колеги, будуть якісь запитання до доповідача?
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за те, щоб внести зміни до програми захисту населення і території Тернопільської міської ради від надзвичайних ситуацій техногенного і природнього характеру на двадцять третій двадцять п'ятий роки, прошу голосувати. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. Дякую, пане Андрій. Так, наступне питання номер два. Про виконання програми «Питна вода» на двадцять перший двадцять четвертий роки. Доповідач Олег Соколовський. Разом з Олегом Павловичем.
Ну, я почну, Олена. Ну, треба сказати, що програма вже завершується. І якщо взяти по коштах, то в програмі було передбачено сто шістдесят дев'ять мільйонів загальна, бюджет громади, вибачаю, двісті одинадцять мільйонів, бюджет громади сто шістдесят дев'ять мільйонів, державний бюджет сорок мільйонів та інші джерела надходжень.
За даний період було виділено два мільйони триста тисяч, які були ефективно використані. Це на проект кошторисної документації, ремонт бурової каналізації, там Чубинського з Луки, і також водопровід з Луки був, частково був прокладений. Оце в основному ці кошти, які були виділені, вони ефективно освоєні, і на даний час більше по програмі нічого ми не робимо.
Ну, двадцять четвертий рік закінчиться, звичайно, ми і закриваємо все.
Так, рік закінчився.
Програма виконана. Є у вас що доповнити? Немає, пані Олено.
Це відображено в інформації, яка додається до проекту рішення. Просимо погодити даний проект рішення по виконанню програми «Питна вода» на дві тисячі, за дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять четвертий.
Так, ставлю на голосування. Хто за те, щоб погодити виконання програми «Питна вода» на двадцять перший — двадцять четвертий роки, прошу голосувати. Хто за? У мене є таке побажання. На наступні роки, як все буде добре, на наступні роки запрошувати представника водоканалу, головного інженера когось, ми хоч раз чи два рази в рік могли з ним поспілкуватися, і нас, можливо, будуть якісь запитання. Будь ласка, можливо, нічого не буде.
Без питань. Добре.
Я розумію, що ви всі в курсі, програма йшла спільно у Ж К Г і водоканал. Але
Якщо відверто, ми планували, в останній момент ми думали, так, не така,
Може, і директора ка пе?
обійдемося.
да. Але добре, ми пропустили.
Ну, питна вода.
Так.
Це важливо.
Я буду
Ну, виділені кошти два мільйони, скажімо.
Ви, я розумію, що там сума така. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про виконання програми розвитку житлово-комунального господарства Тернопільської міської територіальної громади на двадцять перший — дві тисячі двадцять четвертий роки. Доповідає Олег Соколовський, Олена Гаврич.
Е, ну, дивіться, аналогічно, кошти, які були передбачені, це чотири мільярда сто шістдесят мільйонів дев'ятсот тисяч, з них бюджет громади два мільярда п'ятсот п'ятнадцять мільйонів чотириста тисяч, і державний, державний бюджет один мільярд п'ятсот десять мільйонів, інші джерела. За ці роки було виділено три мільярди сто вісімдесят один мільйон дев'ятсот шістдесят одна тисяча. Це бюджет громади, вісім мільярдів триста шістдесят чотири тисячі – це кошти субвенцій державного бюджету, та інші це НЕФКО і, і так далі. Ви, що нами використано? Значить, загальна сума це три мільярди дев'ятсот дев'яносто сім мільйонів. три мільярди дев'ятсот мільйонів. Треба сказати, наприклад, що з, з місцевого бюджету, ця програма досить відрізняється від інших, якщо нам, я вже тільки сказав, було виділено два мільярди триста двадцять п'ять мільйонів, то ефективно освоєно два мільярди двісті сорок один мільйон. Тобто фактично, як рідкісно, що як заплановано, так і використано. Досить практично впритик до виділених коштів.
На що використано? Тут перелік є, тут, тут покрівлі, прибудинкові території, все, що стосується Ж К Г, на кожний цей напрямок розписаний. На даний час справа вже припинила свою діяльність, тому вона, я, я вважаю, що ті кошти, які були виділені, ефективно використані, і ми бачимо це по і прибудинковій території, по покрівлях, і по іншим об'єктам.
Скажіть, ми справилися не тільки з використанням коштів, але й з переліком об'єктів, які планували на оцінки, всі повністю освоєні.
Перелік об'єктів, так, так, так.
Покрівлі, я зрозуміла,
Так. Ну, ні, не, не повністю, є, що не використано, переходять на наступну програму, але левова частина виконана.
ремонт покрівлі на все бачу використано, що було заплановано, залишилося. Реставрація дахів теж навіть перевиконано, планувалося п'ятсот шістдесят, виконано п'ятсот дев'яносто. Асфальтне покриття також є
Ну, фасади у нас, я що не...
недоосвоєння трошечки є. Так, план один, а трошки менше. Але загалом об'єктів, тільки подумайте собі, що по внутрібудинкових мережах це понад сто тридцять три об'єкти, це над, ніби звучить сума велика. Будуть в когось запитання до доповідача? Немає. Пропозиція. Ставлю на голосування проект рішення про виконання програми розвитку житлово-комунального господарства Тернопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять четвертий роки. Прошу голосувати. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. Дякую, Олег Іванович. Переходимо до наступного питання. Про виконання програми модернізації технічного розвитку систем централізованого тепло- та гарячого водопостачання на двадцять перший — дві тисячі двадцять четвертий роки. Доповідач Іван Пані Олена.
Пані Олена, будь ласка.
По програмі було передбачено кошти дев'ятсот три мільйони вісімсот тридцять дві тисячі чотириста двадцять гривень, з них тридцять два мільйони п'ятсот чотири тисячі п'ятсот гривень бюджет громади і вісімсот сімдесят один мільйон триста двадцять сім тисяч п'ятсот двадцять гривень інші кошти. За, за час дії програми було використано кошти в сумі двісті вісімдесят шість мільйонів сімсот двадцять п'ять тисяч триста шістдесят гривень. Це кошти власні підприємства, кредитні грантові кошти, і в тому числі тридцять п'ять мільйонів сімсот сімдесят шість тисяч сімсот двадцять гривень. Це отримана технічна допомога від агенції ЮСЕЙД. На це були в сумі на тридцять п'ять мільйонів сімсот сімдесят шість тисяч сімсот двадцять гривень, але це була допомога в вигляді мереж. І
Тобто кошти державного бюджету та
міського не виділялося,
Міського.
міського не...
тільки власні кошти, грантові і кредит.
Це е, мене цікавить, от е, були такі питання модернізація котелень на е, В якому то ми починали? Скажіть мені, пане Михайло, модернізацію.
Модернізація котелень входило заміна пальників, заміна котлів.
Ну,
Це ми взяли великі котельні нашого підприємства, замінили пальники і замінили на котлах автоматичне регулювання подачі палива, потім замінили котли на котли Вісман. І за рахунок цієї модернізації котелень, циркуляційні насоси замінили, трубопроводи, відповідно, за рахунок цієї модернізації зменшило споживання електроенергії і споживання газу.
дуже добре.
Можу перерахувати котельні.
То було майже по всіх котельнях, так, надіюсь?
Так, це Київська, Купчинського, Галицька, Франка, Багата, Дружби, Просвіти, Лесі Українки, Курбаса, Лесі Українки, може, бачили всі, це міні розібрали і зібрали назад.
Ага. Курбаса. Дуже надпотужно, погоджуюся, що дуже
Отаких є ще шість. Але там не зроблений просто ремонт, бо не хватило коштів. Ремонт ми робимо своїми вже власними силами. В процесі е, програми, ну, закладаємо кошти в програму не модернізації, а інвестиційну програму.
молодці. А як на рахунок е- поступлення і отримання коштів від населення на сьогоднішній день величезна заборгованість? Бачу навіть по своїм викомках, що
Е, так, так, так. Заборгованість велика, не платять так, як платили в зв'язку із війною і так. Це нема поступу. Ну є, але не, не такі, не, не такі.
я розумію, не якихось відсотків за рік набіжа, за цілий рік набігається майже місячне нарахування за один місяць кожен раз.
Так. На кожного, кожного мешканця.
Як воюєте з цим, скажіть? Подаєте в суд, не приймають.
Подаємо в суд. Так.
Проблема у всіх.
Більше варіантів немає, тільки суд. Зараз все приватно.
Ну, більше кажуть, що платити не буду, подавайте в суд. Подали в суд, ну, ходять, не ходять.
Відповіді немає, то так. Немає, не працюють і так далі.
То це.
Ну,
О.
Тобто це безрезультативно, так?
це всі. Ну, дивіться, воно...
Тобто це не результат.
Частково є результат, що
Так, з тих, що подають, щоб ви розуміли, вони ж подають в суд у зв'язку з війною.
подають виконавча служба
Так, закриває, так,
Я розумію, так,
закрила.
закриває виконавча служба частково, ще хтось там. І якимось чином з тих, що вони подали на сто відсотків, погашається процентів двадцять п'ять. Ну, більше, напевно, більше ні.
Так, двадцять-двадцять п'ять процентів більше.
це максимум.
Більше ні. А з кожним роком воно зростає.
Воно зростає, тому що не платять.
І сума не мала, тому що ви розумієте, що це є. Гігакалорії використовується, світло, електроенергія розрахується, воду розрахується по комунальній, а в кінцевому результаті на модернізацію за кошти населення не залишається майже нічого.
Світло, електро використовується, вода розраховується.
Дякую вам. Будуть в кого якісь ще запитання, пропозиції до доповідачів? Немає, так? Ставлю на голосування. Хто за те, щоби е- при, господи, програму модернізації технічного розвитку системи централізованого тепло та гарячого водопостачання на двадцять перший — двадцять четвертий роки вважати такою, що виконана і всі е, кошти освоєні. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято, п'ять за, проти немає, утрималися немає. Переходимо до наступного питання. Виконання програми розвитку інфраструктури на двадцять перший — двадцять четвертий роки. Доповідає Олег Іванович Соколовський. П'яте питання. Так.
Велосипедну, велосипедну, да, я, я вже думаю, що це перелякався, думаю, що це рішення.
Велосипедну інфраструктури, так, так, велосипедну інфраструктури. Я так розумію.
Велосипедну, ні, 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 все нормально.
Боже, я що прочитала?
Без, без слова велосипедну.
Так, вибачте.
Ну, е, шановні,
Значить, переходимо до п'ятого питання, повторююся. Про виконання програми розвитку велосипедної інфраструктури на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять четвертий роки. Доповідає Олег Соколовський.
скажу, скажу, що дана програма відповідає, була дуже важлива, тому що велосипедний рух починає впроваджуватись, і це є, є вже і вимоги Д Б Н сучасних, а також Європейського Союзу, що має в обов'язковому порядку всюди велосипедні доріжки разом з тротуарами. Так? Тому е, кошти передбачені в програмі дев'ять мільйонів, з них шість – це е, бюджет громади, три – це інші джерела. Однак коштів, на жаль, жодних не виділялося. Але, оскільки це вже ДБНівські речі, і фактично по рахунку е, вже програма себе вичерпала. Чому? Тому що ні один тротуар, його реконструкції, ремонти вже не можуть робитися без лаштування велодоріжки. Тому на даний час, якщо ви звернули увагу, вулиця Короля Бережанська колишня, так, всюди оновлення до тротуару, рядом червоним кольором виділена велодоріжка. Тому отакі от речі робилися. В основному. Тому якби, це якби не в програмі, але це програма. Якби гроші не виділялися, але робіт зроблено достатньо.
Дуже відмічається доріжка, яка велосипедна в парку імені Шевченка.
Так, Шевченко.
Хочу, я, наприклад, весь час до неї відносилася, що не буде її втілення в життя. Люди будуть йти собі, йти собі. Ви не представляєте, хто ходить парком, ніхто ногою не ступить на доріжку, яка призначена для велосипедів. Люди йдуть по своїй, велосипедисти йдуть по своїй частині. Так що хто до того доторкався і хто це пильнує, а в нас пильнує Микола Ткач. Ця ситуація в парку суперська, відмінно. Так, шановні колеги, кого будуть ще якісь запитання до доповідача щодо е, виконання по цій програмі? Немає? Ставимо на голосування проект рішення міської ради про виконання програми розвитку велосипедної інфраструктури на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий роки. Хто за? П'ять за. Проти? Нуль. Утрималось? Нуль. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання.
Дякую.
Дякуємо вам. Про виконання програми розвитку парків на двадцять другий дві тисячі двадцять четвертий роки. Доповідає Микола Ткач.
Всім доброго дня.
Добре.
Програмою за двадцять другий двадцять четвертий роки було передбачено сума, сума сто вісімдесят один мільйон сто п'ятдесят тисяч. Проте з цих коштів було виділено дев'яносто вісім мільйонів триста тридцять чотири тисячі. Є звіт, звичайно, по руках, якщо ви можете побачити, можу вам зачитати. І фактично використано з тих дев'яноста вісьми це є вісімдесят чотири мільйони п'ятсот дев'яносто шість тисяч. Е, тому що це, ця сума була використана лише переважно на заробітну плату, на якісь на комунальні послуги, дрібні ремонти і закупку якихось матеріалів для забезпечення належної роботи парків. Капітальні видатки не проводилися, ну, так як вони на даний час не є актуальними. Програма свою дію завершена.
Перший рік закінчився.
Так.
Є в когось якісь запитання до доповідача?
Тобто, тобто стелу.
Так, тільки ми по капітальних видатках було воїн загинув,
Ви знаєте, стелу загинули за... Так, так.
Біля пам'ятника.
Це єдине, що параметр зроблено стелу.
стела, це, так, це по програмі було стела, вартість якої було два мільйони сто п'ятдесят чотири тисячі. Більше капітальних видатків по цьому, по цій програмі не проводили.
Немає запитань, тому ставлю на голосування проєкт рішення міської ради про виконання програми розвитку парків на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки. Хто за? П'ять за. Проти? Нуль. Утрималось? Нуль. Рішення прийнято. Дякую, пане Микола. Переходимо до наступного питання про внесення доповнень до програми благоустрою Тернопільської міської територіальної громади, які затверджені рішенням міської ради від двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сім дріб тридцять шість дріб дванадцять. Доповідає Олег Соколовський.
Внесені відповідні зміни правила благоустрою, враховуючи звернення мешканців. Що, що саме відбувається? По багатьох парковочних місцях стоять невідомі термінали, які ніхто не встановлював, не погоджував, самовільно встановлені, які там, якісь там десь ніхто за ними не дивиться, зовнішній вигляд і так далі. Тому вирішено їх не, не допускати. Такого будь-який термінал, який встановлюється, повинен бути контрольований, а не просто собі, хто собі забажав, так, хто встановлює.
А вияснили, хто це зробив?
Тому вноситься правила благоустрою, щоб перше це оштрафувати, щоб людина сповнила, а ні, тоді вже притягують до, до відповідальності. Тому зміни е, дві. Недопущення самовільно встановлення платіжних терміналів і наступне належне їхнього утримання.
А за якими адресами, скажіть, будь ласка, будуть?
Так.
Дуже багато.
Багато, справді багато. А одна і та сама різні?
Різні різні.
Які винахідливі у нас мешканці?
Ну, нікому не подумати.
Перепрошую, будуть до доповідача запитання, пропозиції до правил благоустрою, можливо, ще якісь? Ні, немає, так? Тому ставлю на голосування проект рішення міської ради про внесення доповнень до правил благоустрою Тернопільської міської територіальної громади, які затверджені рішенням міської ради від двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Хто за?
П'ять за. Проти нуль. Утрималось нуль. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про прийняття обладнання до комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади. Доповідає Олег Соколовський.
До вашої уваги, ТОВ «Естраком» передає до комунальної власності, а саме Тернопіль водоканал, поповнення статутного капіталу, відповідне обладнання, це за адресою Текстильна вісімнадцять.
Прошу.
І тут є, є перелік клинову фланцеву засувку і пожежний гідрант відповідно суму розпорядження. Тобто завжди, коли згідно тих умов подається, вони їх зобов'язані передати, і ми відповідно маємо їхню вартість, маємо все, і ми, ми передаємо водоканалу для подальшого обслуговування.
Зрозуміло. Будуть якісь запитання, пропозиції до доповідача? Немає. Ставлю на голосування проект рішення міської ради про внесення змін до статуту, Боже, е, про прийняття обладнання до комунальної власності територіальної міської громади. Перепрошую, бо два підготовлене одне з попереднього листа, а друге підготовлене і принесене тут.
Так, так.
І читаю одне, а тут трошки пересунулося. Хто за, прошу голосувати. П'ять за. Утримались нуль, проти нуль. Рішення прийнято. Так, Олег Іванович, переходимо до наступного питання про внесення змін до статуту спеціалізованого комунального підприємства «Ритуальна служба» Тернопільської міської ради. Доповідає Олег Іванович Соколовський. Прошу.
Ну, збільшуємо статутний капітал на тридцять два мільйони сто п'ятдесят тисяч, до загально буде вже двадцять вісім мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч. Чим це зв'язано? Це зв'язано з пантеоном, в першу чергу, тому що зараз на Донецькій ставимо пантеон, це досить вартісна споруда, а також е, на Львівській трасі, е, знаєте, так, у нас є також е, цвинтар, так, і там е, то, що переносимо з радянських воїнів, там, там ще буде обладнано. Тому якби ці дві речі тягнуть за собою оцю вартість.
Оцю вартість, яку ми доповнюємо, доповнюємо статутний капітал.
Так.
А цей, як там питання вирішилося ще в суді про
Так, так, що
Е, ну, воно в суді, але вже практично вирішено е, в сторону міської ради, тому що оскільки це пантеон, а пантеон він не може бути різні е,
всі інстанції всіх судів? Зрозуміло.
Ну, ми це розуміємо, але так.
споруди і так далі. Так. Так. Інше питання, що люди, наприклад, звертаються, ми там ставимо з пісковика, е, це погоджено, до речі, було не одна нарада, і вже люди кажуть, чи можна, наприклад, пісковик обробити якимось своїм матеріалом, а, наприклад, робити кого не заперечуємо. Тобто вже е, пісковик сам по собі він чим цікавий, чим довше стоїть, він тим сильніше. Якщо ми звернемо е, з вами, підемо по старому цвинтарю, з пісковика гробівці зроблені, скульптури старовинні, стоять по двадцять день, і нічого немає, вони, вони вирізані. То саме і тут, але вже є сучасні технології, які дозволяють робити там відповідну пропітку матеріалу і так далі.
Але якщо колір захочуть
А воно ні, ні, колір ні, все, все, все однаково. Так, так, так.
Однаково ж має бути, просто потрібно.
Воно так і було ізначально прийнято.
Ну, я знаю.
Колір не міняється, воно просто підсилює. Ну так, люди собі там по-різному, але без зміни кольору, зовнішнього вигляду і так далі.
Будуть запитання до доповідача ще? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення міської ради про внесення змін до статуту спеціалізованого комунального підприємства «Ритуальна служба Тернопільської міської ради». Прошу голосувати. Хто за? П'ять за. Утримались? Нуль. Проти? Нуль. Рішення прийнято. Основний порядок денний, дякуємо вам. Ми, почекайте хвилиночку, обов'язково ми розглянули.
А можна просити затриматися?
Переходимо до звернень від депутата Олесі Володимирівни. Прошу, Олеся Володимирівна.
Дуже прошу, дуже прошу. Одне звернення від О С Б Б по вулиці Замонастирська, один, провулок Замонастирська, один. Воно вже було у нас восени, ми виїжджали разом з комісією. Комісія погодила там по ремонту дороги біля будинку, тому що своїми силами люди вже не справляються. Ми виїжджали з представником управління і сказав, що на весну повторити звернення і включать, типу, якщо можна.
Поточний ремонт.
Поточні ремонти, так, того прошу просто ну, я нагадую ближче, ближче до весни, як ми і домовлялися, так?
Ну, зараз це не проводимо, але підійде погода, так.
І два, е, прошу зафіксувати в їх особистих дуже звернення, які стосуються вулиці Довженка. Перше звернення також це прошу продублювати про ремонт тротуару від вулиці Довженка, сім до вулиці Лесі Українки. Оскільки він був в дуже поганому стані вже довший час, на той час всі ремонтні роботи не виконувалися, але зараз із проведенням, як це правильно сказати, кабелів, те, що тягнуть, так?
Так, так.
І його тягнуть місцями по там, де травички, по газонах, а це якась частина там, де тротуар.
Хто знає? Хто знає
Тобто його все одно вже потрібно ремонтувати. То прошу дуже звернути на це увагу, щоб зразу, ну, не залишити це питання просто так. І друге також моє особисте питання. Коли буде виконуватись бітумний ремонт, я думаю, що буде Довженка Лесі Українки, то від вулиці Довженка до так, Тернопіль Авто, Довженка шість, там є кілька ям. Щоб, я завжди прошу, щоб це зробили, але щоб я не бігала, коли та машина буде, бо це мені важко контролювати цей процес. Щоб вже якось було воно організовано, щоб вони заїхали в цей провулочок і також ці ями заробили, щоб якось, можливо, до Тернопіль Авто. Там не багато, але це моє особисте питання. Дякую.
Так, про доповнення.
Моїх мешканців і моє особисте. Так.
Шановні колеги, хто за те, щоб доповнення до нашого порядку денного, який ми голосували на початку засідання комісії, висловлені побажання Олесі Чванкіної були внесені до протоколу нашої комісії. Прошу голосувати. Хто за?
Підтримуйте, будь ласка.
П'ять за.
Дякую.
Дякую. Проти? Нуль. Утримались? Нуль. Дякую. Всі питання, які внесені на розгляд нашої комісії, розглянуті.